Пане Ihor Akimov, соціолог у нас є. Є у вас що додати з точки зору соціології? Політологи є, а соціологів немає. Можливо, щось скажете? Дякую.
З точки зору соціології, мабуть, ні. Але була затронута така дуже важлива тема, як спроба зазирнути в наше майбутнє на 5 років. Якщо ми говоримо про дітей, то це дуже важлива річ. І буквально декілька слів. Наше майбутнє буде пов'язано з розвитком штучного інтелекту, це по-перше, і по-друге, з розвитком такої спеціальності військової, як топогеодезія. Що робити далі? Протиставляти нашому суспільству такими ж методами? Ні. Робити спроби розвивати системи протидії, я говорю про реби. Так, але, мабуть, треба занурювати наших дітей у майбутнє та фокусуватись на майбутньому стратегічних цілей, таких як яка буде розвідка, яка буде топогеодезія, який буде нейроінтерфейс, який буде управляти цими устройствами безпілотними. Тож треба працювати з майбутнім.
Дякую, дуже слушно. Тут, до речі, нещодавно були з колегою Вірою Ястребовою в Академії СБУ з лекцією для курсантів. Ну, скажу чесно, порадували. Прям таке натхнення з'явилося, тому що, знаєте, такі очі сповнені бажання боротися. І ось, ну, скажімо так, розповідали про свої успіхи, коли були на практиці. Ну, це прямо заворажувало. І ти розумієш, що цим дітям на 20 років менше, ніж тобі, і вони вже таке роблять, і відповідно, ну, це просто підтвердження ваших слів, що, напевно, потрібно масштабувати цей досвід, щоб не тільки в Академії СБУ такі були, а й в інших закладах в тому числі.